Створюватимуть безпечне середовище разом. Хмельницька громада співпрацюватиме із сусідніми у межах пілотного проєкту, спрямованого на запобігання та протидію домашньому та гендерно зумовленому насильству.
Ми вирішили такий проєкт зробити, тому що ми в цьому році провели моніторинг спеціалізованих служб і побачили, що не в усіх громадах є відповідні сервіси, які можуть допомогти постраждалим від домашнього насильства. Потрібно, щоб громади між собою співпрацювали і щоб в кожній громаді людина, яка постраждала від домашнього насильства, могла отримати весь комплекс соціальних послуг.
Проєкт міжмуніципальної співпраці громад передбачає закупівлю послуг спеціалізованих сервісів запобігання та протидії домашньому насильству. У Хмельницькому таких чимало, до прикладу, кризова кімната чи денний центр.
Ми максимально доносимо для управлінської команди міста про те, що доцільно цими сервісами ділитись. Адже поряд є громади, які не мають таких сервісів, однак їм створювати ці сервіси може бути набагато дорожче, ніж закупляти їх у вас. І в той же час для вас це є економічно доцільно.
Хотинська громада досвід такої співпраці вже здобула. Директорка тамтешнього центру надання соціальних послуг Наталія Проскурняк каже, це вигідна угода для обох сторін.
З дві тисячі двадцять третього року ми запровадили таку співпрацю, і наразі вже і на наступний рік у нас є погодження. Наразі співпрацюємо з двома територіальними громадами – це Мамалигівська та Недобоївська територіальні громади. Це корисно як і для нашої громади, оскільки дозволяє знизити навантаження на місцевий бюджет щодо утримання спеціалізованих сервісів. Ну а сусіднім громадам, звичайно, це дозволяє забезпечити якісними соціальними послугами осіб, постраждалих від домашнього насильства.
Охочі долучитися до співпраці із Хмельницькою громадою вже є.
Минулого тижня ми запросили до себе на обговорення одинадцять громад, сім із цих громад, представники цих громад приїхали сьогодні, бо вже готові з нами співпрацювати. Вони вже визначилися, що вони хотіли б закупляти у нас ті чи інші послуги, і сьогодні вже буде детальна розмова про те, як це буде відбуватися.
Чорноострівська громада у травні цьогоріч підписала меморандум про співпрацю з Хмельницьким центром запобігання та протидії домашньому насильству. Таке партнерство продовжуватимуть і надалі.
Якщо це потрібно буде ізолювати сім'ю там на день, на два, на три, на тиждень, то це вигідніше використати там бюджетом передбачити двадцять-тридцять тисяч на рік, ніж тільки фонд заробітної плати, оренда, комунальні платежі, вони, звичайно, будуть в декілька разів дорожчі. Приємний даний напрямок, і ми особисто практично вже відчули можливість такого вирішення, саме таким шляхом вирішення даного питання.
Реалізує проєкт громадська організація U A Experts у співпраці з Національною соціальною сервісною службою України за підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.